Саме час для сніданку. Трясця, я така незграбна. О, гадаю, час. Я впораюся. Перепрошую, вас дуже багато. Чудова погода для прогулянки. Діточки саменькі. Любі, я вам допоможу. Ви лиш погляньте, кого я зустріла в лісі. О, чарівно. Ми подбаємо про них. Малята, ласкаво прошу додому. Вам тут сподобається. Діточки, доброго ранку. Ми вирушаємо на прогулянку. Кетнепе, тільки не плач. Гаразд? Що за шум? Малюку, я поруч. КУРОМІ, чи ти готова? ПОМНІ, це буде весело. Кетнепе, ти підеш зі мною. Мамо. Час для шопінгу. Хто це плаче, га? Крихітко, ти дивовижна. Будеш моєю донькою. Влаштовуйся зручніше. Любий, маю сюрприз. Вона не перевершена. Гадаю, Кітті зголодніла. Їй потрібне молоко. Люба, обід уже готовий. Негодна повірити, ми батьки. Кітті, пухнастих тобі снів. Діточки, ми вдома. Поводьтеся чемно. Гратися, гратися. Хм, дивно, що це таке? Хто це накоїв? Я впевнена, це скоїла КУРОМІ. Подруго, не панікуймо, ми миттю все поприбираємо. Хе, і надалі жодних витівок. Гратися, гратися. Так, так. Гори, гори. Щось не те. Ходімо зі мною. О, ні, пожежа. Я все виправлю. О, так краще. Так надалі не може тривати. Дітям потрібні справжні батьки. Кетнепе, ти погано поводишся. КУРОМІ, як ти могла так вчинити? ПОМНІ не очікував від тебе такого. Готово, тепер діймо. Що сталося? Заберіть дітей, вони нестерпні. Гаразд, я підшукаю малюкам батьків.
Хто мріє про дитину? Покваптеся. О, вона неабияка красуня. Юху, матиму сина. Крихітко, незабаром ми будемо разом. Де моя дочка? Вітаю, тепер ви мама. Тихіше, помні. Привіт, мені потрібна Куромі. Вона вже тут. Крихітко, ми потоваришуємо. Чи це тут шукають батьків? Ви не пошкодуєте. Кетнепе, матимеш новий дім. Чи ти полюбляєш танці, Куромі? Вона чарівна. Крихітко, покажи, на що здатна. Вона має талант. Кетнепе, чи ти готовий до пригод? Тоді вперед. Малюку, покажи, як має бути. Помні, ласкаво просимо. Ох, ледве не забула. Це тобі. Хі-хі, я знала, що тобі сподобається. Кетнепе, знову ти за своє. Наведи тут лад. Ох, робота це надто нудно. Ха, влаштуймо смачну перерву. Смакота. Відпочинок не на часі, Кетнепе. Тебе звільнено. Тобі тут нема чого робити. Люба, час для репетиції. Що, знову? Помні, це неймовірно. Неабиякий талант. Ти зірка. Перепрошую, мені вже час. Хі-хі, ось те, що мені подобається. Чи зможете повторити? Юху, я чемпіонка. А де помні? Куромі, ну ж бо, тобі все вдасться. Тренування – це запорука успіху. Чудово! Люба, ти підкориш цей світ. Хм, ранок повинен розпочинатися весело. Це я вмію. Кіті, час снідати. Сьогодні твій улюблений омлет.
Май терпець, майже готовий. Смачного, Люба. О, дуже смачно. Бабусю, ти найкраща. Тобі потрібно відпочити, а я наведу тут лад. <laughs> Простіше не буває. Хто тут хоче пити? Пригощайтесь. Гарно та ароматно. Бабусю, це тобі. Пухнастику, що ти накоїв? Не переймайся, я все поприбираю. За виграшки. <laughs> Почнімо полювання. Я впораюся. Юху, вдалося. Смачніше годі уявити. Хтось зайняв наше місце. Сподіваюся, ви не проти. Йди геть і надалі не повертайся. Невдаха. Доведеться пошукати собі ідеальний дім. А мені тут подобається. Влаштуймо пінну вечірку. О, на вигляд апетитне. Хто тут? Це не твій дім. Пошукай собі інший. Ова, ти гарнюща. Це вже занадто. Бабусю, прожени його. Люба, що трапилося? Там він. Ми ще побачимось. Що би надягти? Це годиться. Який я маю вигляд? Знаю, неймовірний. Але прибирання не чекатиме. Що? Знову ти? Кіті, це тобі. Ти найкраща. Нумо дружити. Дякую, це дуже зворушливо. Ти маєш це скуштувати. Смачно? Хі-хі, друзі назавжди. Помні, це приголомшливо. Ти повинна виступати на сцені. Помні матиме концерт. Домовилися? Вдала угода. На сцені неймовірна Помні. Дивіться та дивуйтеся. Люба, це не перевершено. Чи готові повеселитися? Покваптесь. Квитків на вечірку залишилося небагато.
Танцюймо аж до ранку. Музику гучніше. Це буде весело. Вечірка обожнюю. О, тут надто гучно. Малюку нам уже час. Лікарю, мені потрібна допомога. Матусю, тримайтеся, я допоможу вам. Вітаю, маєте дівчинку. О, і ще одну. І ще. Пані, тільки не це. Ці дівчатка мають спадок. Все належним чином. Доброго ранку, світе. О, тут тхне бідністю. Дівчатка, ви чого? Ешлі, ти невдаха. А що ви скажете щодо цього? Чудовисько, допоможіть! Ешлі, ти нестерпна. Чому ви не хочете зі мною дружити? Тобі тут не місце. Мм, цікаво, що там? Схоже, це лісовий притулок. Друже, тепер ми мешкатимемо тут. Юху! Ми її позбулися. Ось тепер можна як слід відпочити. Стривай, мені це не подобається. Люсі, прокидайся. Проженіть її геть, негайно. Буде виконано, панянко. Прощавай, сестричко. Ти ще пошкодуєш, Меган. Хм, мені подобається цей будинок. Я його купую. Ви не проти? Це найкраща угода в моєму житті. Те, що треба. Цей день буде особливим. Смачного, панянко Меган. М, непогано. Ваше вбрання, панянко Меган, на вигляд блискуче. Ваша усмішка має сяяти, панянко Меган. І не забуваймо про зачіску. А це ваш улюблений аромат. Ви підкорите цей світ. Панянко Меган, басейн уже готовий. Погляньте, як я вмію. Вас ніхто не годен перевершити, панянко Меган. Чи готові взятися до вивчення математики? Гігарозкішний смузі майже готовий. Найкорисніший напій для віп-персони. Не зупиняйтеся, я обожнюю навчатися. На чому ми зупинилися? Панянко Меган, ви залишили свою корону. Ви сама досконалість.
Поступись мені місцем. Грає маестро. Геніально. Ха, мені це відомо. Агов, ти впустила мою корону? Тебе звільнено. Панянко Меган, тільки не це. Ти мені надалі не потрібна. Вітаю. Тепер ти відповідаєш за чистоту в будинку. Як скажете, панянко Меган. Ох, шалена нудьга. Отже, час влаштувати шопінг. І гроші не проблема. Мені потрібна лише найновіша колекція. Я допоможу, панянко. Ви розумієтеся на гарному житті. Купую все. Хі-хі, смаколики рятують від нудьги. Що більше, то краще. А тут що маємо? На вигляд чудове. Купую. Решти не потрібно. Хочу стати красунею. Який маю вигляд? Знаю, ідеальний. Ось воно, заможне життя. Всенький світ біля моїх ніг. Я така самотня, я нікому не потрібна. Друзі, чи вам теж самотньо? То нумо дружити. Холодна ванна – найкращий початок дня. Спорт понад усе. То зі мною разом веселіше. А зараз нумо добудемо сніданок. Готово. Мм, смакота. Хто тут зголоднів? Смачного, друже. А як щодо цікавої казочки? В одній казковій країні жили собі трійнята. Чи знайдеться у вас щонебудь смачненьке? Я хочу все. Ваше замовлення, панянко, має дуже розкішний вигляд. Чи не заважатиму, сестричко? Роджере, де мої лангустини? Хвилинку, панянко Меган. Це буде гігарозкішний обід. Вам сподобається. О, я неабияк зголодніла. Дівчатка, і ви тут? Знову ти, Ешлі. Я теж хочу їсти. Немає грошей, то немає їжі, сестричко. За що вони так зі мною вчиняють? Панянко, чи вам допомогти? Мені потрібен відповідальний працівник. Пощастило! Довіртеся мені.
О, це було неймовірно. Дякую за допомогу, панянко. Пане, ви мене врятували. Смачніше годі й уявити. Лови. Ні, ти лови. Отримуй. Ненавмисно так сталося. Привіт, я Ешлі. А я Деніс. Схоже, це доля. Я ще ніколи не була на побаченні. Чого хотілось би, панове? Ми хочемо морозива. Буде виконано. Для закоханих найромантичніше морозиво. А ось і ваше замовлення. Ешлі, ти мусиш це скуштувати. Неймовірно. Що вона собі дозволяє? Ми мусимо щонебудь вдіяти. Маю цікаву ідею. Привіт, Ешлі.
Hello.
Дівчатка, що ви тут робите? Маємо розмову, сестричко.
What are you doing?
Ой-ой, що ви вже затіяли? Ось де твоє місце, Ешлі. А де Ешлі? Має справи. Зате я зараз абсолютно вільна. Я люблю йогу, а як щодо тебе? Це надто нудно. Ха, я теж так можу. Ауч, йога — це небезпечно.
Hello?
Привіт, красеню. Влаштуймо побачення твоєї мрії. Меган, ти зрадниця. Чудова погода для пікніка. Денісе, хочеш лимонаду? Юначе, це непристойно. Лимонад для пані. Перепрошую, мені вже час. Денісе, це мої сестри вчинили. Ешлі, я шукав тебе. Нас ніщо не розлучить. Ешлі, це тобі. Дуже зворушливо, дякую. Люба, ми створені одне для одного. Будь моєю дружиною. Я згодна. Люба, час готувати весілля. Ешлі, разом назавжди. А зараз найкращий час для дива. Ти прекрасна. Я кохаю тебе. Ти нас обдурила, Ешлі? Гадаю, почалося. Лікарю, допоможіть. Ми починаємо. Дитинка ось-ось з'явиться на світ. Вітаю. Маєте чудову дівчинку. Кайлі, я так довго на тебе чекала.
Thank you.
Лікарю, я неабияк поспішаю. Трішки терпіння. Народження дитини – це серйозно. Вітаю, маєте дівчинку.
Дитина дуже невчасно. Поводься чемно, Пінкі. Кайлі, це твій новий дім. Ти неабияка красуня. А зараз я познайомлю тебе з татком.
Mm-hmm.
Крихітко, ласкаво просимо до сім'ї. Ти в нас найкраща. Ми будемо щасливі. Тільки не репетуй, згода. Мамі треба відпочити. О, мені це не подобається. Тихіше, дрібното. Ти погано поводишся. Панянку Пенні, чи вам допомогти? Нехай вона припинить рюмсати. Вітаю, отримуєш підвищення. Тепер ти нянька. Крихітко, я подбаю про тебе. Чи ти зголодніла? Смачного. А зараз час поспати. Що? Люба крихітка плаче. Кайлі, мама поруч. Тихіше, тихіше. Хочеш скупатися? Тобі сподобається. А ось і твої улюблені іграшки. І додамо трішечки піни. Ти розумниця, Кайлі. Тут не завадить поприбирати. Хі-хі, готово. Крихітко, час вечеряти. Твоє улюблене молоко. А тепер спати. Що за шум? Знову ти? Припини негайно. Ти заважаєш мені спати. Хм, де моя маска? Так краще. Побачимося завтра, Рюмсо. Пінкі, що трапилося?
Hmm.
Зрозуміло, ти просто хочеш каші. Прокотимося, крихітко. Солодких снів, Пінкі. Порядок понад усе. Пухнастику, знову ти за своє. Не переймайся, я все поприбираю. Мамо, а ось і я. Доброго ранку, Люба. Нам час приготувати сніданок. Камера, мотор. Сьогодні на сніданок маємо смачний омлет. Все просто. Розбиваємо яйце та підсмажуємо.
Белісимо. І, звісно ж, корисне молоко. Люба, це чудово. Матимеш мільйон уподобайок. А тепер час для читання. Жила собі принцеса, і в неї закохався принц. Мамо, я дуже зголодніла. Що сьогодні на сніданок? Я страшенно запізнююся. Побачимося ввечері. Ти ж впораєшся? Мамо, тебе ніколи немає поруч. Втім, я вже призвичаїлась. Смачніше годі й уявити. А ось і моя книга. Хм, на чому я зупинилася? А зараз нумо займемося обідом. Ні, це мені не знадобиться. У, схоже, це зіпсувалося. Хвилинку. О, встигла. Мені зле. Дитинко, що трапилося? Тобі просто потрібні ліки. Ені, ти мене врятувала. Люба, ти забула розчесатися. Кайлі, доброго раночку. Мамо, чим ми займемося? Може, послухаємо музику? Послухай, що я написала.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Люба, ти найкраща. Усмішку.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Коли-небудь ти станеш зіркою. Поглянь, що маю.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ова, навчи мене так малювати. Я хочу найкращий макіяж. Хвилинку, пані. Незабаром ви себе не впізнаєте. Почуваюся красунею. То який я маю вигляд? Хм, губам бракує кольору. Що темніше, то краще.
You told your friend you're not okay.
Обожнюю салони краси.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Хочу наймоднішу зачіску.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Гроші не проблема, як скажете, пані.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Може, нумо додамо яскравих фарб? І завершальний штрих.
Ідеально. Хто тут королева краси? Дякую, я чудово провела час. Бу, це я. Мамо, я скучила. Пінкі, чому ти не вдома? Мені було самотньо. Зробімо разом проєкт для коледжу. Ти мені заважаєш. Мамо, чому ж ти мене не любиш? Ходімо зі мною. Хочу крендельків, найсмачніших. Ох, я так зголодніла. Мамо, а мені? А тобі хот-дог. Але я хочу поїсти крендельків. Їсти таке шкідливо для фігури, а мамі час підкріпитися. Ммм, смакота. З мене годі, мамо. Я йду геть. Люба, що трапилося? Хочеш лимонаду? Дякую. Люба, як щодо морозива? Фісташкове і трішечки шоколадного. І додамо кульку ванільного. Чи тобі подобається Кайлі? Хі, ще пак. Дитинко, для тебе все найкраще. Сідаймо тут. Мамо, ти найкраща в світі. Смачніше годі й уявити. Ой, мені зле. Мамо, чи з тобою все гаразд? Мені треба дещо перевірити. Так, так, нумо поглянемо. Дитинка. Люба, що трапилося? Наша сім'я стане ще більшою. Лікар незабаром мене прийме. Ова, райдужне волосся, така дивина. Воно в мене таке від народження. Здається, зараз моя черга. Лікарю, я вже йду. Влаштовуйтесь зручніше.